Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
У Івано-Франківську поліцейські викрили групу людей, які ймовірно збували підроблені гроші.
Наразі поліцейські встановлюють інших потерпілих та встановлюють причетність фігурантів до вчинення аналогічних кримінальних правопорушень.
Екслібриси з гуцульською символікою у Івано-Франківську відкрили виставку робіт митця із Косівщини Івана Пантелюка.
Екслібрис – то це дуже подібний до роботи над маркою. Це така сама ніби ювелірна робота.
У Івано-Франківську відзначили 115-ту річницю від дня народження Степана Бандери.
Це є основоположник тої ідеї, ідеї єдиної нації, єдиної соборної держави, за яку ми боролися не одне покоління.
У Івано-Франківську поліцейські викрили групу людей, які, ймовірно, збували підроблені гроші. Про це повідомив речник Нацполіції області Андрій Яцьків. За його словами, поліцейські отримали заяву від жителя Івано-Франківська, який повідомив, що двоє чоловіків купили у нього два телефони iPhone 14 Pro та розрахувалися іноземною валютою з ознаками підробки. Андрій Яцьків каже, слідчі встановили, що організатор групи, ймовірно, 19-річний житель Чернівців, а його співучасниками можуть бути двоє жителів Чернівецької області 19 та 24 років. Під час обшуків за місцями реєстрації та проживання чоловіків, а також у їхніх автомобілях, поліцейські вилучили телефон та гроші. Речові докази відправили на експертизу, говорить Андрій Яцьків.
Трьом фігурантам слідчі оголосили про підозри у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 190 «Шахрайство» та частиною 2 статті 199 «Виготовлення, зберігання, придбання, перевезення, пересилання, ввезення в Україну з метою збуту або збут підроблених грошей, державних цінних паперів та чи білетів державної лотереї Кримінального кодексу України». Підозру організатору слідчі оголосили заочно, вирішується питання про оголошення чоловіка в міжнародний розшук. Наразі поліцейські встановлюють інших потерпілих та встановлюють причетність фігурантів до вчинення аналогічних кримінальних правопорушень.
Художній музей Івано-Франківська, в якому ми сьогодні знаходимося. Бачите, який це знак ще десь, я не знаю, 72-го року, напевно, десь максимум до 83-го він його виконав.
Краєзнавець і колекціонер старожитностей Ярослав Овчаренко показує один з екслібрисів зі своєї приватної колекції, яка представлена на виставці «Екслібріс Івана Пантелюка з колекції Ярослава Овчаренко». Її презентували 2 січня в Музеї мистецтв Прикарпаття. З його слів, Іван Пантелюк – перший український митець, що використав у своїх роботах національні орнаменти, гуцульську символіку. За життя створив 1008 книжкових знаків. На виставці представили приблизно 450 його робіт, каже Ярослав Овчаренко.
Ці роботи різного періоду, в основному це 70-ті, 80-ті роки і частина 90-х років творчості. Якраз такий пік, коли найбільше було виготовлено екслібрисів. Іван Григорович, ці листи, ось ці, що ви бачите, це є, ці листи виготовляв сам майстер. Це експозиційні листи, які він використовував в своїх виставках.
Як розповів директор музею мистецтв Прикарпаття Василь Романець, виставка екслібрисів косівського гравера і майстра книжкових знаків Івана Пантелюка у музеї експонується вперше.
Екслібрис – то це дуже подібний до роботи над маркою. Це така сама ніби ювелірна робота, і треба в цій роботі передати весь спектр за або власника, який є замовником, чи кому присвячується, чи події, яке, і в цій невеличкій кілька сантиметрів на кілька сантиметрів площі треба передати всю творчість. Виконується це у дереві, надзвичайно тонкими різцями, виконуючи ці кліше, які потім штампувалися ці книжні знаки. Це не тільки для нашого краю неповторний, але в цілому для України це дуже знакова фігура.
Поділилась спогадами про митця його внучка Зоряна Ясинська. Каже, екслібриси дідуся експонувалися на багатьох виставках за кордоном, зокрема у Сполучених Штатах Америки.
Пригадую собі, як ще була маленькою, як ми не раз з бабусею вже і спати лягали, а він все штампував і штампував. Він мав таку, кажу, такий станок, такий дерево. Ну, так як от, нижня частина і друга з'єднана, і вони так собі штампував. І вирізував на гумі. Постійно була гума всюди. Була велика-велика лупа, яку він вже і в окулярах, і в ту лупу дивився. Дві лупи навіть у нас є. Ці, так. Ну, робив екслібриси, приходили люди, заказували. Це було у нього постійно, він постійно займався цією роботою. Дуже йому це подобалося.
Олена Гайдукевич відвідує виставку творів митця вдруге. Вперше, каже, зацікавилась екслібрисами, коли знаки майстра Івана Пантелюка експонували восени 2022 року у підземному переході Вагабундо. Цьогоріч на виставку прийшла зі студентами.
Цікаво те, що наша молодь цікавиться. Цікавиться історією, цікавиться минулим і, зокрема, еквілібристикою. Зараз фактично розпочалися вже канікули, але от частинка студентів змогла зібратися і самі добровільно виявили бажання прийти і відвідати цю виставку.
Вперше на такій гарній виставці я роздивляюсь кожну з знаків, я вражена справді, тому що кожен по-своєму красивий, кожен по-своєму виражає щось особливе, і мені дуже сподобалось, дуже задоволена.
Зі слів Василя Романця, виставка екслібрисів Івана Пантелюка в Музеї мистецтв Прикарпаття експонуватиметься упродовж 3 тижнів. Наталія Василовська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
1 січня на віче з нагоди 115-ї річниці від дня народження лідера ОУН та ідеолога українського націоналістичного руху Степана Бандери на Європейській площі зібралися понад 200 людей. До пам'ятника провіднику прийшли, зокрема, військові, духівники, представники громадських організацій та місцевої влади, творчі колективи, а також жителі та гості міста. Віче розпочали з виконання гімну України та маршу українських націоналістів. Опісля священники відслужили панахиду за Степаном Бандерою, а представники влади поклали квіти до його пам'ятника. Заступник начальника гарнізону з морально-психологічного забезпечення обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковник Юрій Мухін каже, що Степан Бандера – це символ боротьби декількох поколінь за свою свободу.
Це є основоположник тої ідеї, ідеї єдиної нації, єдиної соборної держави, за яку ми боролися не одне покоління, і яке зараз змушені виборювати своє право на вільну демократичну державу з кращими демократичними європейськими традиціями. Лише тоді можна здобути вільну державу, коли побореш ворога.
Учасниця віча Леся Мицак прийшла на захід із двома синами. З її слів, важливо, аби діти знали про своїх героїв.
Це є символ нашої єдності, нашого стержня, нашої національної свідомості, нашого кореня. Все на цьому будується.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Степан Пенкалюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У будні о 10-й.
І це стався такий вибух, ви не уявляєте.
Це кіно.
З бабусею вони там. Цікаві гості.
Давай ти щось.
Так, а що? Неординарні особистості. Захопливі історії.
Постоянно ходимо на танці.
Все це та багато іншого.
Все ж таки це вдалося зробити.
Та це ти собі все придумав.
Дивіться зранку.
4-5. 4. Останній. Молодці.
Настрій дійсно підняли.
У першому шоу. На місцевих каналах суспільного мовлення.